Доброго ранку, діти! Їжачок та ведмедик знов вирушили до Оленки у гості. По дорозі їм трапилась річка, через яку було два містка – синій і жовтий. Їжачок запропонував перейти річку по синьому містку, але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти по жовтому містку, і друзі успішно дійшли до Оленки. Як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? А чому змогли пройти по жовтому? Давайте їх порівняємо. Який місток вузький, а який широкий? А ви у себе порівняйте смужки. Щоб їх порівняти, необхідно їх накласти одну на одну. Яка смужка широка? А синя яка? По якій доріжці піде ведмедик? Так, по широкій. А їжачок? За вузькою. А чому, діти? Тому що їжачок маленький, а ведмедик великий. Які дерева на лісовій галявині? Так, широкі та вузькі. За якими деревами заховається ведмедик? А за якими їжачок? До кого приїдуть машини? Проведи велику машину по широкій дорозі, а маленьку по вузькій. До кого приїхали машини? По якій дорозі їхала велика машина, а по якій маленька? Якого кольору містки були прокладені через річку? Так, блакитного, жовтого.
Чому їжачок і ведмедик не змогли пройти по синьому містку? Тому що він був вузький. А жовтий місток? Він був широкий. Молодці, діти! До нової зустрічі!